Скажи мені, будь ласка, хто такий бабай?
Бабай, хто пугає пташків і людей. І
А який бабай на вигляд?
бабай на вигляд, що він одягає полотенце і пугає всіх людей,
А навіщо бабай лякає всіх людей, як ти думаєш? Чому він так робить?
щоб їх словить.
А ти боїшся бабая?
Нет.
А чому?
Бо такого не буває.
Хто такий бабай?
Це напарник бабаюшки.
А чому ти так думаєш?
Просто. То вона, то що бабаюшка тільки з Кощеєм безсмертним. І з бабаєм.
А який на вигляд бабай? Ти його колись бачив? А як ти думаєш, який бабай?
Таке літучечко, борода така і корона.
А чому всі дітки так бояться бабая?
Тому що він може забрати до себе.
А ти боїшся? Чому?
Те, що він, ну, то, що його не треба спати, ложиться, щоб він не прийшов.
А якщо не заснуть?
Тоді треба закрити просто глаза і про щось думати.
Про щось хороше подумай, так? Ясно. А скажи мені, будь ласка, як ти думаєш, насправді бабай є, чи ним просто лякають дорослі дітей?
Ні, нема.
Немає? А чому ти такий впевнений, що немає?
То що він ніколи не був.
Хто такий бабай?
Это такой, как монстр, который как Діток украдает и ест.
А навіщо він таке робить?
Потому що він злий.
А який бабай на вигляд? Ти його колись бачив?
Я по мультику всего лишь бачив.
І який він?
Ну, чуть-чуточку мне страшно.
А як ти думаєш, що потрібно робити, щоб не боятися бабая? От ти боїшся бабая?
Нет. Чтобы преодолеть свой страх, надо всего лишь не бояться.
А як це зробити? Як навчитися не боятися?
Надо всего лишь, да как, страх проглотить, и не будет тогда страшно.
Тобі вдається так зробити?
Да.
А що б ти побажав усім діткам і що б ти порадив усім діткам, які ще бояться бабая?
Я не знаю. Ну, я бы сказала им, чтобы они не боялись. Потому что він сказочный. На самом деле их не бывает.